Кожна з цих робіт, представлених на виставці в художньому музеї Галагана, могла стати новим муралом у Чернігові. Саме з такою метою їх автори та авторки надсилали на конкурс, оголошений до Дня захисників і захисниць України. Всі ескізи, що надійшли, вирішили представити на виставці, каже директор музею. А от переможцем став Андрій Роща. Саме його робота і стане муралом.
Сам він займається, працює в сфері ігрової анімації, він створює ігрових персонажів. Ну, мабуть, йому так і тому легко було це все робити. Він цим живе. Дійсно, його персонаж, наче з якоїсь гри, да, там, і сам він дуже багато зараз працює над проєктами, які пов'язані якраз от візуалізація якихось подій, прославляння ЗСУ, просування бренду України, ну, так, в тій ситуації, яка зараз відбувається.
В ескіз автора попросили внести зміни, а зображений захисник на фоні візитівки Чернігова з'явиться у вигляді муралу в місті Героїв. На конкурс надійшли роботи з різних міст України – Івано-Франківська, Львова, Черкас та інших. Серед них і юної художниці з Херсонської області Ярославни Поплавської.
Вона зобразила захисника України і наше місто Чернігів у образі птаха. І цей птах чекав і дочекався звільнення від ворогів. І незважаючи на такий зараз з ускладненнями зв'язок із Херсонською областю, художниця була дуже рада спілкуванню під час підготовки виставки.
Конкурс проводили разом з військовими. Вони же допомагали визначити переможця. А от реалізують ідею за сприятливих погодних умов. Подивитися виставку ескізів у художньому музеї Галагана можна до середини грудня.